Лютому, коли природа ще спить, а люди підтримують себе вітаміном Д та мріями про весну, настає час для незвичного святкування. Убрані у яскравий одяг чоловіки йдуть до виноградника. В руках одного з них садові ножиці і пляшка доброго вина. Так святкують Трифонів день, болгарське свято виноробів. Вони виходять у поле, обрізають лозу, поливають її вином. Далі дехто обмежується цим символічним обрядом, а хтось святкує з розмахом. Головне – відзначити цей день з думкою про родючість майбутнього врожаю і вдалий рік. Це одна з багатьох традицій, яку принесли в Україну болгари. Найбільші їхні спільноти у Приазов'ї та Бессарабії. Пам'ятаєте болгарські вина? Валентина Нікеруй з болгарського села Каланчак, що в Одеській області. Вона розповідає, як було нелегко зберігати традиції.
Але під час Радянського Союзу, я вам хочу сказати, знищили все, щоб забули все своє коріння. Я вам це точно кажу, тому що ні одної пам'ятки, ні одного свята, хоча і там теж є у них національні якісь свята, у болгар же ж теж є. Спільнота, громада, скажімо так, вони вже починають відроджувати і національні традиції, і Бабин день, і ладування, і Новий рік. От вони вже починають це робити. І це дуже добре. Це так повинно бути, щоб ці свята, розумієте, кожна нація, вона е, сприймається тоді, коли в неї є е, якась основа, одяг, далі мова, пісні, танці, інструменти, кухня. Розумієте, це, ну, все це входить от в основу кожної національності. І це, і це дуже добре.